Найкращий варіант автомобіля для міста від ВАГ Автогруп. Зустрічайте Skoda Fabia 2011 року випуску, ще й за зниженою ціною 5700 в продажу. Машинка від одного власника в Україні. 2 роки люди відкаталися з того моменту, як автомобіль був привезений з Німеччини. Жодного разу автомобіль не підвів і на сьогоднішній день працює коректно в усіх агрегаторах. Виглядає симпатично. Чорний стильний колір. Skoda Fabia в хетчбеці, водночас невеличкого компактного розміру. І з другої сторони автомобіль у нас максимально комфортний по салонові. Зимова гума встановлена на автомобілі, залізні диски, ковпаки. Машинка чиста, акуратна, без якихось критичних зовнішніх косяків. Звичайно, сліди експлуатації є на кожному автомобілі. Мотор 1.2, звичайний трициліндровий мотор. Він не є одноразовий, як кажуть інші про цей мотор.
Як це все відбувалося і як у вас така частина позиції?
Їде доволі динамічно. Їдучи з мойки, поруч їхав п'ятий гольф з мотором 1.6.
Насправді, мені, мабуть, просто пощастило, що через хоч російськомовний офіс і в цілому російському партнерстві прийняла цієї частини країна не була така ліберально офіційною.
По динаміки цей автомобіль буде кращий со старту. Звичайно, да, по трасі, якщо їхати, то там на обгонах ще десь цієї потужності буде замало. Але якщо експлуатувати суто містом, я вважаю, що це найкращий варіант автомобіля в такому бюджеті і в таких роках. Автомобіль має 154 тисячі кілометрів пробіга, задні туманочки, гарна, хоча і класична штатна магнітола, але з шикарною акустикою музика. Кондиціонер працюючий, печка працююча, все холодить, все гріє, п'ятиступка механіка, центральний замок, ручник тримає, по салону охайно, чистенька, комфортний текстильний салон, комфортні сідушки, ззаду у нас ручні склопідйомники в автомобілі, має шторку, доволі об'ємний просторний багажничок. Тут ми знайдемо повний набір інструментів і повнорозмірне запасне колесо, тож в випадку якоїсь неприємної ситуації ви зможете довіритися цьому автомобілі, що у вас там лежить щось. Друзі, знижена ціна 5700. Шикарний автомобіль, шикарний бюджет, шикарний рік. Для міста топ, просто топ. Віддаю 5 із 5 для цього автомобіля і чекаю на вас на нашому майданчику.